Вітаю вас, мої любі, на моєму каналі. Найсильніша молитва – це щира молитва матері за свою дитину. Чим щиріша молитва, тим швидше ви будете почуті Творцем. Коли читаєте молитву, уявляйте те, про що просите. Спочатку читайте «Отче наш», а після неї вже приступайте до молитви. Це оберігаюча молитва матері за сина, яку потрібно читати кожного дня, тричі підряд. Підходить також для матерів, які моляться за своїх синів на війні. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитов заради пречистої Твоєї Матері, почуй мене, грішну доньку Твою. Господи, в милості Твоєї влади чадо моє, помилуй і спаси його імені Твого заради. Господи, пробач йому всі гріхи, вільні і мимовільні, вчинені ним перед Тобою. Господи, настав його на істинний шлях заповідей Твоїх, і направ його, і просвіти світлом Твоїм Христовим на спасіння душі і зцілення тіла. Господи, благослови його в домі, біля дому, в полі, в роботі і в дорозі, і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи його під кровом Твоїм святим, від кулі, стріли, від ножа, від меча, від отрути, від вогню, від потопу, від смертоносної виразки і від марної смерті. Господи, захисти його від видимих і невидимих ворогів, від всяких бід, скорбот і нещасть. Господи, зціли його від всяких хвороб, очисти від усякої скверни і полегши його душевні страждання і скорботи. Господи, даруй йому благодать Святого Духа на багато літ життя і здоров'я. Господи, дай йому своє благословення на благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй і мені, дочці Твоїй, батьківське благословення на чадо моє, наступаючі ранки, дні, вечори і ночі імені Твого заради, бо царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь.
Якщо ви бажаєте, щоб я посилила ваші молитви за сина або когось із ваших рідних, ви можете стати спонсором мого каналу і написати мені імена тих, за кого потрібно молитися. Я упродовж місяця щодня буду молитися за здоров'я і довголіття вас та ваших рідних. Нехай біда і хвороби обходять ваші домівки, мої рідні. Нехай скоріше настане перемога. Ваша АСТРАЛІЯ.